Ми сім'я з Гостомелю, яка була в окупації 3 тижні. Будинок у нас залишився, але ж після окупації ще дуже страшно повертатися якось додому. Хочеться безпеки своїм дітям. У нас їх троє: Сашко 15 років, Марія 14 і Тихон 12 років.
Сім'я Яблонських переїхала до Луцька під час повномасштабної війни, розповіла мама Анна Яблонська. Жінка каже, спочатку якийсь час жили у Польщі, згодом переселилися на Волинь, додому не повернулася, тому що тут почувається безпечніше.
Дуже скучають за домом, за своїми друзями, за своїм домом, за татом, який там залишився.
Вагомим аргументом стало те, говорить мама, що старшому синові, у якого синдром Дауна, знайшли навчальний заклад, де йому подобається.
Я навчаюся в сьомому класі, дають уроки, трудове навчання, інформатика, основи здоров'я, географія і природознавство.
Сашко у навчально-реабілітаційному центрі навчається з вересня, розказує класна керівниця Юлія Ткачук. Говорить, підліток дружелюбний і відкритий до навчання.
Надзвичайно любить танцювати, співати, майструвати своїми руками різні поробки. Наш колектив і педагогічний, і учнівський докладаємо максимум зусиль, аби Сашкові було комфортно навчатися і розвиватися.
З початку повномасштабної війни у навчально-реабілітаційний центр прийшли навчатись восьмеро дітей, розповідає директорка закладу Леся Волинець. Загалом тут 265 учнів.
Перші дітки прибули до нас в 2014 році з Луганська і з Луганської області. Це було двоє діточок з внутрішньо переміщених сімей. Ми їх зарахували в клас відповідно до нозології. Період повномасштабного вторгнення ще 8 прибуло. На сьогоднішній день у нас 10 діточок із сімей внутрішньо переміщених осіб. З Херсону є, із Ірпіня, із Запоріжжя, Донецька, з Луганська, з Маріуполя.
Леся Волинець каже, діти, які потребують особливих освітніх послуг, навчаються у невеликих класах, працюють з вчителями, корекційними педагогами, вихователями, психологами та логопедами.
Л. Давай повторимо склади. Ла.
Мама розповідає, окрім занять в центрі, Олександр танцює, займається футболом та тхеквондо. Менші син і донька також відвідують гуртки у Луцьку, а сама жінка, окрім домашніх клопотів, знаходить час для допомоги ЗСУ. Разом з сином вона допомагає в інклюзивній крамниці волонтерського центру «Старе місто» пакувати і складати вироби. За виручені гроші, каже, купують необхідне для війська. Анна Глущук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.